Доброго всім дня. Програма «Твій день». В студії найпопулярніша людина за моїми спостереженнями, за нашими відеооператорами. З березня, квіт і квітень, і майже там травень минув. Жодної людини оператори так а, жваво не фотографувалися, як з Лесем Подерв'янським. Лесь, доброго дня.
Привіт.
Так. А популярність заважає творчості?
Вона не може заважати або допомагати. Творчість – це є творчість. Якщо, якщо ти художник, то ти працюєш.
двадцять четвертого травня, нагадаю, знаменитий і відомий український літератор і художник Лесь Подерв'янський дарує нам нову творчу таку роботу під назвою «Герої нашого часу» або «Гудбай, Кацапстан». На ваш погляд, хто є зараз героєм нашого часу?
Ну, я думаю, по-перше, це ті хлопці, яких вбили на Майдані. А ще ті, кого не вбили теж, які там були. Ну, от зараз немає інших.
А як нам попрощатися, на вашу думку, швидко з Кацапстаном? Що треба зробити Україні, українцям, державі, владі?
Я думаю, це повинна бути проста нормальна реакція здорової людини, яка спілкується з хворою. Тому що Росія зараз глибоко хвора. І природня реакція – це бути подалі від зарази. От і все. Можливо, вони коли-небудь вилікуються, але точно не зараз.
А,
І ще треба відійти від цієї старої міфології братського народу. Тому що існує така версія, що ніби Росія – це одне, а Путін – це інше, нічого подібного. Путін і Росія зараз – це одне ціле.
Ну, в Росії скільки там проживає? Там мільйонів сто двадцять, так здається?
Я не пам'ятаю, но багато.
Багато. Ну, не можуть же сто двадцять мільйонів, а навіть ще більше люди всі бути хворими.
Що, можуть? Ми це спостерігали в тридцять третьому році, наприклад, в Німеччині. Скільки там було нехворих. Але принаймні Німеччина, скільки вона зробила замахів на Гітлера? сорок два. От, так що це певною мірою її реабілітує.
А як ви думаєте, як Україні вийти з кризи, ну, з вашого такого творчого боку? Є якісь такі шляхи? Що треба робити?
Вона вийде, вона вийде з кризи, немає ніяких сумнівів, тому що ментально, взагалі, те, що всередині, да, це дуже сильна країна, дуже сильні люди.
Нам тут.
Але зараз такий кризовий момент, коли, на мою думку, нація якраз формується як нація і самосвідомість, і я впевнений, все буде окей.
А, в мене є декілька цитат з ваших інтерв'ю, які були раніше, і ви говорили, що ви не готові загинути за Крим, я його не люблю.
Я просто не люблю Крим.
А, а якщо б ви не любили Донецьку і Луганську області, ви так само могли б сказати, я не готовий загинути, нехай...
Я не думаю щодо Донецької та Луганської області. Я просто думаю, що Крим – це наша плата за свободу. Тому що ми не могли втримати Крим, і Крим треба віддати. Треба розуміти, що Росія, вона отримує Крим, але втрачає Україну. А ми втрачаємо Крим і отримуємо свободу. Халяви не буває, завжди щось треба платити. Але вже материкова Україна – це вже серйозно. І якщо, ну, у мене немає таких даних, я не військовий, в якому стані були наші Збройні сили, очевидно, що в такому, що ми іншого виходу не було. Але зараз ситуація, на мою думку, змінилася, і бойовий дух у народу дуже високий. Перемогти цей народ неможливо. Це дуже просто. Я взагалі би, от що б зробив би я в цій ситуації, я просто роздав би людям зброю, і скільки є.
Зар...
І жоден ідіот не поліз би в країну, де на руках, наприклад, там десять мільйонів стволів. На цьому все було б закінчено.
Але в нас, ну, теж багато, вибачте, не дуже розумних людей, які б могли використовувати цю зброю на власний розсуд.
Нічого, нормальна селекція відбулася, я думаю. Да, це пішло би на користь країні.
А, ви казали...
Просто влада боїться власного народу ще більше, ніж Росії, мені здається.
двадцять п'ятого травня у нас відбудуться вибори президента України. Як ви думаєте, вони відбудуться?
Думаю, да.
А зараз, кажуть, біля Луганської області стягуються російські війська. А ви як, ну, так прогнозуєте, чи насправді Росія може ввести свої війська в Луганську або там інші області?
Ну, чому ні? Вона може зробити все, що завгодно.
І ви казали, що якщо це станеться, ви можете зі зброєю в руках піти і захищати
Якщо батьківщина покличе, то звичайно.
а, кілька років.
Я армійська спеціальність моя, я АГСник. Це гранатомет А Г С сімнадцять «Пламя».
Тобто ви е, служили в армії?
Протипіхотний. Да.
А кілька років тому ваш колега Юрій Андрухович, він досить так необережно висловився про те, що Крим і Донбас варто взагалі віддати е, Росії. А як ви думаєте, Донбас також може бути платою за нашу свободу? Ну, якщо хочуть, нехай беруть уже.
Я б не хотів би полемізувати з Андруховичем, тому що в тому, що він каже, є якийсь сенс. Але, на мою думку, просто не можна віддавати палець, тому що відкусять руку. От саме з цих міркувань. Не з інших. І я не думаю, що ці бідні, обдурені люди Власне, напівжебраки, це таке вже, причому з совковою ментальністю, це таке вже надбання. <clears throat> Я так не думаю, і ніхто не знає, що з ними робити. Це та ж проблема, з якою Тетчер, власне, боролася. Там вже була така, така ж сама проблема, треба було закривати шахти. Я ще це пам'ятаю, скільки вона, бідна, вигрібла за це.
Угу.
І ніхто під час і радянської влади, і зараз ніхто не хотів з цим зв'язуватися. Ну і от, от маєте те, що маєте.
А держава – це територія, це мова, це люди і це національна ідея. Ну, якщо я правильно так розумію, да? І ви автор сучасної, мабуть, національної ідеї, казали, що у нас не було за двадцять три роки такої національної ідеї, яка б так згуртувала людей. І ви а, написали, але я цензурно її скажу, «оближте, оближте нас», ви так висловилися.
Да-да-да. Оближте нас. Да-да-да.
Це стосується а, до Росії. Тобто тільки Росія заважає Україні, більше ніхто. От якщо б не було б Росії, ми б розвивалися, була б класна країна, ну, на вашу думку.
Ну, знаєте, є таке російське прислів'я, на то і щука, щоб карась не дрімав. От. Так що, можливо, ми без Росії зовсім би зажиріли і не пролазили в двері. От. А так є ще шанс, тому що на мене є велика різниця між жвачною твариною, там, коровою, і антилопою в саванні, на яку полює хижак, і яка для захисту відростила собі отакі роги, що навіть лев боїться на неї полювати. Так що, ну, і ми нічого не можемо тут зробити. Всевишній це нам послав, і мусимо з цим жити.
А вам не здається, що ми дуже часто бідкаємося, що нам всі заважають?
Є таке.
Є таке.
Є таке, да.
Тобто у Росії одна ментальність, а вони, ви кажете, там хворі люди, так? А в нас інша ментальність, ми бідкаємося, що нам всі заважають.
Є, є, є таке національний, національний характер українця. Українець дуже любить е, журитися. Професіонально. Він професіонально журиться, пускає сльозу, це є, це ж у всіх піснях. Ну, ми ж не можемо тут теж нічого зробити, мусимо з цим жити, але коли приходить, наприклад, час Че, ця людина перероджується, і тому багато прикладів.
А ми сьогодні ставили запитання на Фейсбуці, чи підтримуєте ви патріотичні акції футбольних фанатів? Як ви ставитесь до об'єднання футбольних фанатів під час матчу там Шахтар і Динамо Київ, Ворскли, Динамо Київ, Шахтаря, вони йдуть там маршем, співають відому всім там футбольну кричалку?
Для мене було це взагалі відкриття, тому що я, чесно кажучи, не люблю футбол і завжди тримався осторонь від футбольних фанатів. А зараз стало зрозуміло, що це зовсім не ті люди, про які я думав.
Це ви виявилися свідомі люди, причому вони всі молоді, і у них у всіх гарна бійцівська школа. Вони нічого не бояться, там відчуття, тому що оці ультрас, вони весь свій час проводять в бійках. І там почуття ліктя, і там не можна показати, що ти боїшся, тому що товариш побачить. І це досить такий бойовий загін, і їх свідомість мене вразила. Тобто люди, які, ну, по ідеї повинні були ворогувати, вони всі зараз заодно.
Що може побачити глядач, коли піде і подивиться вашу музичну творчу імпрезу під назвою «Герої нашого часу» або «Гудбай, Кацапщина»? Такий анонс.
Ну, ми, да, це насправді ми просто молоді хлопці, які рокери. Вони грають сучасний музон. І ми подумали, що буде добре поєднати живопис і музику, тому що це дуже подібні речі. І про музику, і про живопис нема чого говорити, там не потрібні слова, і вони оперують східними поняттями. Будемо якось розважати самі і розважати інших. Будуть мої картини, і кожній картині буде музикальна композиція.
А картини ваші, вони в них вже відображаються події, які сталися в Україні? Євромайдан?
Ні.
Поки що ні. А скільки, на ваш погляд, повинно минути часу для того, щоб в ваших картинах або в інших там художніх якихось творах відобразилися події, які відбулися в Україні чотири, п'ять, півроку тому?
Ну, Матвій Вайсберг вже зробив класну серію, присвячену Майдану. Ну, це взагалі дуже індивідуальні речі. Я взагалі такими речами не займаюся. Тому що живопис – це специфічна річ. Він, йому не притаманна документальне відображення чогось. Це робить фотоапарат краще. Ну, у Матвія це вийшло, у нього, мені подобається те, що він зробив. Ну, це такі, ну, це не моє.
Ми говоримо про те, що українці часто бідькаються і журяться. А зараз ми говоримо, що у нас потрібна бути якась державна політика. Ми забороняємо на території України українські канали. Ми хочемо...
Українські канали, російські.
Вибачте, російські, російські канали. Ми кажемо, що потрібно більше дивитися українського. Але коли ми бачимо ті фільми, які знімаються українцями, ми розуміємо, що дивитися нема чого. Може, а може у вас інша думка? От я запитую, тобто де українське кіно, де українські книги, де українські твори, які можна читати, дивитися?
Ну, кіно, тут кіно, кіно це треба гроші.
Кіно, да.
От, і все, і більше нічого. Будуть гроші і будуть кіно, тому що я думаю, що має бути якась, ну, по-перше, державна підтримка, хоча я проти взагалі втручання держави в мистецтво. Але тут потрібна якась протекціонізм, от як це робить Франція, наприклад. І міняти законодавство таким чином, щоб багатим людям було вигідно витрачати гроші на мистецтво, як це, наприклад, робиться в Америці, їм списують такси. І це вигідно. І у тебе і імідж, і, і мистецтво добре, і їм добре, і всім добре. От. Ну, так, тому що інакше кіна не буде. І якщо будуть гроші, то з'явиться кіно, я впевнений.
А до, до нас...
А література, так що література? Тут не пише тільки лінивий, тут всі пишуть. Це вже, це вже така справа таланту, хто вміє, а хто ні.
А до нас приходять музиканти, вони кажуть, що зараз зменшується кількість концертів, виступів через кризу в Україні. А вам зараз легко працюється в Україні? А глядач ходить на ваші вистави?
Ви маєте театр на увазі наш?
Угу.
Да, у нас аншлаги. Ми кожного місяця, ну, травень не війшов в цей місяць, тому що травень взагалі то там то гробки, то дев'яте травня, то якась ще хрень. От, в травні ми, да, да.
Нарешті ми почули Леся Подерв'янського. Я думав, що залишається вже три хвилини. Ну...
Ну, у вас же формат. А так взагалі кожного місяця ми робимо дві вистави «Павлік Морозов», «Весни Василіси Єгоровни» і повно. І зараз ще ми написали оперу з композитором В'ячеславом Назаровим. Опера називається «Звірі». І ми дістали вже фундацію під, під цю оперу і будемо ставити. Може, восени, можливо, всі побачать.
А є якісь гастролі Європою, там європейські країни сприймають?
Ну, ми цим не займалися.
Угу.
От. Наш продюсер не займався цим. Ну, можливо, це, ну, це треба теж гроші на, на те, щоб вивести трупу, переклад і все таке.
А, і наприкінці ваша цитата, ви сказали, що гниття в Україні закінчилося, і в Україні почало відчуватися щось живе. Ви насправді так думаєте? Чи з, з кожним...
Да, да, ну це очевидно. Очевидно, я не стільки думаю, я скоріше відчуваю. А якщо відчуваю, це більш правильно, ніж я щось собі придумаю.
А після Євромайдану, коли ви там були, і зараз, коли вже Євромайдан, ну, як його можна сказати, він залишається, але ну, у нас є інші гарячі точки. Не настало якогось розчарування? Тобто ми приходили, хотіли якогось життя, а зараз відбувається взагалі незрозуміло що. У вас саме нема розчарування?
Чого? Ні, все йде нормально. Ну, там просто е, певна ротація на Євромайдані і, звичайно, впала дисципліна. От, але це теж нормально, люди не залізні.
Лесь Подерв'янський у прямому ефірі програ... ефіру програми «Твій день». Далі у нас буде окрема думка о тринадцятій тридцять, чотирнадцята новини і чотирнадцята п'ятнадцять. Далі буде афіша подій, які будуть відбуватися у Києві. А з Лесем ми прощаємось і бажаємо творчої наснаги.
Дякую.
Дякую і вам.
Дякую.